Доброго дня, колеги! Я Світлана Могилевська, CEO та фаундер компанії Next Insight, це дата-аналітична платформа. Сьогодні я разом з колегою Ольгою Кліпковою, наш Chief Analytics Officer, розкажемо вам наші кейси з реальними клієнтами категорії Marketplace та e-com, як поглиблена аудиторна аналітика їм допомагає в роботі зі своїми клієнтами, зі своєю аудиторією та покращувати роботу з ними. Спочатку про нашу платформу. У нас на сьогодні існує три окремих продукти, що вже запущені і по ним працюють наші клієнти. Це перше, це вимірювання рекламних кампаній. Воно працює на різних середовищах, це для вебу, десктоп та mobile, це працює для in-app. У нас там аудиторні звіти, технометричні звіти. Ви можете дуже гнучко працювати з платформою. І ми працюємо з дата-вендорами, це Kyivstar та Helsi, і завдяки цим дата-вендорам ви можете отримувати якісну real-time аудиторну аналітику по всім рекламним кампаніям, які ви трекаєте завдяки нашому пікселю. Також у нас є продукт Publisher Tracking, це вимірювання сайтів, також це технометрія, дуже багато, вона дуже відрізняється від рекламного трекінгу, бо там свої метрики і свої параметри, і там також є аудиторна аналітика. Цікаво, що ви можете навіть дивитися аудиторії по джерелам, звідки ви закуповуєте трафік, і далі вимірювати відповідно якість трафіку, що залучаєте на сайті. Дуже багато можливостей, сьогодні не про це. Також продукт аналітика відкладеного попиту – це новий продукт, ми його запустили, розробляли спільно з командою Kyivstar Big Data. Це про те, як та аудиторія, що ви закуповуєте завдяки рекламі, чи повертається вона потім до вас на сайти, на лендінги, на ваші мобільні додатки, тобто ви можете більш глибинно вимірювати ефективність реклами. Також це можете ділити по сегментам галузевим, відповідно, дуже глибоко аналізувати і дивитись ваші KPI, наскільки ви галузево охопили вашу аудиторію цільову, чи не охопили, і треба шукати ще джерела закупівлі трафіку. Важливо, що ми бачимо аудиторію в реальному часі, ми працюємо, ми українська платформа, ми cost-effective, адаптували під український ринок наші ціноутворення, дуже чітко розуміємо, що наразі дорогі рішення багато кому не підходять, або є рішення, котрі не дуже підтримуються, не дуже гнучкі під український ринок. Ми гнучкі під український ринок, наша цінова політика адаптивна, і ви можете бути впевненими, що дуже невеликий відсоток від ваших рекламних витрат піде на роботу з нашою платформою, але ви зможете дуже глибоко дивитись і дуже круто оптимізувати всі активності, що ви робите при закупівлі трафіку або при роботі з вашим сайтом. Тепер розкажу про перший наш кейс. Наступні кейси буде розказувати вже Ольга Кліпкова. Наш клієнт Дімрія працює з нами більше року вже. Дуже цікава була саме галузева аналітика на їхньому сайті. Він використовує Publisher Tracking. І тут ви бачите фото на конференції, наша sales-директорка Наталка Євдокімова якраз розказує про їхні дані для їх клієнтів, це ріелтори. І вони це використовують. Навіть я бачу, як людина фоткає з телефона скріншот екрану. Там весь виступ був такий, що фотографували всі слайди, бо це було дуже цікаво. Для них все це були інсайти. І ми фактично показали дуже багато різної аналітики по запиту саме Дімрія, да, це було цікаво по гео, яка де аудиторія, як вона розподіляється по Україні, яка соцдем, які інтереси аудиторії. Зараз трохи розкажу, покажу, як це було. У нас ми показали, які топ-10 регіонів України. Не буду дуже довго тут зупинятись, ви зможете в записи це подивитись на слайди. Ми бачимо, що на першому місці це Київ, Київська область на восьмому місці. Так, якщо їх поєднати, то це буде 30%. На другому, третьому Дніпропетровська область та Львівська область. Топ-10 міст Київської області, з яких цікавляться нерухомістю, тобто це люди фактично ходять на цей сайт, да, і шукають інформацію. Це Ірпінь, це Біла Церква, вони забирають на себе дуже великий шматок, майже 50%. Ну і далі там Вишневе, Бровари, Софіївська Борщагівка тощо. Цікаво було дивитись на аудиторію, як вона протягом тижня взаємодіє з майданчиком, як вона шукає нерухомість, і ми побачили, що це відбувається в робочі дні. Максимальний спад іде на суботу, в неділю відновлюється інтерес та активність. Відповідно, в Київській області більш м'який це розподіл, але відповідно можна так планувати рекламні кампанії, так планувати комунікацію з клієнтами, розуміючи, що вони в робочі ж дні це і роблять. І тепер ми подивились вже ці зрізи протягом доби і побачили, що так само в робочі години це роблять, тобто з 11 по 18 годину люди в процесі шукають житло, шукають для себе цікаві пропозиції. По Київській області дуже цікаво, що вони ще роблять це з 21 до 23 години, тобто, відповідно, вони попрацювали, може, там доїхали додому і ще знайшли там 3 годинки на те, щоб попрацювати з цим майданчиком.
Також зробили розріз для клієнта по пристроям. По пристроям побачили дуже високий шматок iOS, це 38%, Android 60%. Звісно, високий, але iOS це більш, нам здається, платежеспроможна аудиторія. По пристроям це ПК аж 33%, це досить високий відсоток аудиторії, насправді, для ПК. І тепер перейду до соціально-демографічних характеристик аудиторії. Цікаво, що переважають жінки, по Київській області дуже сильно переважають жінки, 67% шукають житло. Якщо брати вік, то сама активна вікова група 35-44 роки, і відповідно це активна аудиторія. Якщо на майданчику розміщувати рекламу і свої пропозиції, відповідно, ми розуміємо, що це дуже цікава, класна аудиторія, тобто жінки там 35-44 – це основна. Хоча висока доля 25-34, 18-24 також присутня, тобто це реально цікава аудиторія, активна працююча. І тут одразу сказала працююча, переходимо на доходи та зайнятість. Ми бачимо, що Київська область 80% працююча, Київ та Україна 73-74%. І дуже високий рівень доходу, тобто високий, вище середнього, середній, це по Києву 67%, по Україні 58%, по області трошки менше, Київська область 52%. Але все одно люди заробляють суттєво, да, середній, вище середнього, високий, тобто ця аудиторія може собі дозволити придбати саме нерухомість, тому вона її і шукає. По інтересам цікаво було, ми зробили саме на сайті Домрія, ми ще взяли сегмент Real Estate, тобто це люди, що фактично через цей сегмент реально цікавляться по галузі нерухомістю, і подивились, хто ці люди. Ми бачимо, що всі користуються банківськими послугами наскрізно, і, в принципі, це, я думаю, що по всій Україні така сама історія. Онлайн-покупців дуже багато, 73% по Києву, зокрема. А ця аудиторія цікавиться здоров'ям, тобто вона піклується про себе. Ну, ми пам'ятаємо, що там досить багато жінок, то це, в принципі, не дивно. Дуже високий відсоток водіїв. Знову ж таки, ми бачимо, що по Києву 43%, а по Київській області 62%, що це теж дуже логічно. І власників авто, відповідно, досить багато. Ми бачимо дуже високу кореляцію, водії та власники авто, це майже співпадають дані.
Власники тварин по 30% приблизно, теж цікава статистика, так? І зацікавлені ці люди також по покупці побутової техніки, теж фактично, ну, платоспроможна аудиторія, вона цікавиться багато чим, тобто вони і онлайн купують, вони і техніку хочуть купувати, відповідно, якщо високий відсоток власників тварин, то, відповідно, вони і для тваринок своїх багато чого хочуть купити, тож аудиторія реально дуже цікава. Ну і в останній слайд саме про кейс RIA, і далі передам слово Ольгі. Це технології, які використовуються. Ми бачимо, що дуже високий відсоток, майже 100 – це Viber, 95 там в середньому це Telegram, YouTube дуже високий відсоток, Facebook і трошки менше WhatsApp. Тобто ця аудиторія максимально діджиталізована, активно користується месенджерами, активно користується соцмережами, користується YouTube. Тобто цей сегмент на сайті Дімрія і сегмент Real Estate, ось це така аудиторія. Всім дуже дякую. Я передам колезі Ользі Кліпковій далі слово.
Доброго дня, колеги. Мене звати Ольга Хлібкова, я керую аналітичним напрямком в компанії Next Insight. І я продовжу розповідь своєї колеги Світлани про кейси, які ми за допомогою нашої платформи зробили з нашими партнерами цього року. Що саме я хочу розказати? Це кейси цікаві, тому що вони стосуються найперше e-com майданчиків та великих маркетплейсів, для яких знання їхньої аудиторії надзвичайно важливе. Про що я говорю? Це кейси товарно-категорійного аналізу аудиторії. Це окреме дослідження, яке дозволяє нам разом з партнерами аналізувати аудиторні портрети за групами товарів, за брендами, за іншими важливими для бізнесу показниками. Крім того, після цього кластеризувати аудиторні сегменти для того, щоб маркетинг партнера мав можливість далі з ними працювати. Як бізнес може використовувати поглиблену аналітику такого типу? По-перше, ми за допомогою Next Insight робимо категорійний аналіз. Що це означає? Якщо це у нас маркетплейс на велику кількість категорій, товарів, підкатегорій, ми абсолютно точно можемо зробити окремі аудиторні портрети, наприклад, по побутовій техніці, або по гаджетах, по дитячих товарах, по одягу, по типам одягу. І саме з такими задачами ми останні півроку працюємо. По-друге, ми так само робимо аналіз брендовий, тобто яка аудиторія обирає конкретні бренди, як вони відрізняються між собою. І наш досвід показує, що тут є надзвичайно цікаві інсайти, і я далі про них розкажу.
Коли ми збираємо усі наші аудиторні портрети, ми їх кластеризуємо. Чому? Тому що категорій може бути дуже багато, і на наступних кейсах ми це побачимо з вами, але далеко не всі вони є маркетингозначущими. І тому дуже часто там на 60 або 80 категорій та підкатегорій краще їх кластеризувати, щоб вже можна було з ними нормально працювати. Що це нам дає? Це можливість оптимізувати таргетинги, це покращення користувацького досвіду, тому що клієнт чітко розуміє, яка аудиторія з якими товарами взаємодіє. І це підтримка стратегічних рішень, тому що це додаткова інформація для побудови бренд-стратегій, маркетингових стратегій, комунікаційних стратегій. З результатами це зростання CTR, це розуміння ядрової ЦА, додаткових ЦА, це можливість переформатування власних продуктів, якщо зрозуміло, що ми від початку там робили ребрендинг з акцентом на одну аудиторію, а по факту ми маємо іншу. Це персоналізована комунікація і це виявлення нових ніш і потенціалу продажів. Кейс 1. Це там перший клієнт, для якого я розкажу, яка була механіка і що ми зробили. Це клієнт, для якого ми зробили саме категорійний і брендовий товарний аналіз на 400 плюс тисяч товарів і 100 плюс тисяч категорійних посадкових сторінок, які там склали понад 8 мільйонів переглядів. Тобто це величезний, величезний товарний каталог. На першому етапі ми зробили таксономічний мапінг товарів за URL-ами та тайтлами і виявили фактично таксономію в 80 підкатегорій в 15 ключових категоріях і 180 брендів, 180 брендів на хвилиночку, які є значущими для цього партнера. На другому етапі ми вибрали ті підкатегорії і ті бренди, які цікавили нас з клієнтом, і зробили аудиторний аналіз виокремлених сегментів. Їх вийшло 60+, і це фактично 60+ аудиторних портретів, які цікавляться певними товарами або там товарами певного бренду. Далі ми їх кластеризували, тому що це був випадок, коли 60+ аудиторних звітів, вони вже ніякої інформації загалом не дають, тому що бувають дуже дрібні між ними відмінності. Тому ми там зробили кластеринг цієї історії, і, відповідно, ми вийшли на певні кластери, з якими вже клієнт міг працювати. І надалі аналітичні висновки ми прописали для клієнта, в яких там стало зрозуміло, яка картина умовно є. Але крім кластеризації, клієнт отримав усі ці 60 плюс аналітичних звітів, і, відповідно, що він далі міг з цим зробити?
Подальший таргетинг в усіх системах. Тобто, умовно кажучи, якщо це відомо, що цей конкретний товар приваблює таку аудиторію, то це зрозуміло для подальшого таргетингу. Це можливо розробляти креативи для категорій, для підкатегорій, для розуміння їхніх перетинів, тому що кластеринг це теж нам дозволив. Можливо оптимізувати внутрішню рекомендаційну систему з такими даними. Можливо розробляти комунікаційні та SMM-стратегії, тому що дуже чіткими є різниці між там деякими кластерами. Звісно, це бренд-стратегування, тому що дуже часто саме для бренд-стратегування ця інформація є абсолютно ключовою. Ну і, звісно, робота із партнерами і клієнтами, тому що якщо це, наприклад, маркетплейс або там e-com, і вони мають велику партнерську мережу, вони мають всередині свою внутрішню роботу з партнерами комерційну, для них це теж надзвичайно важливо. Другий кейс – це Hotline, наші партнери і клієнти, з якими ми теж зробили схожу історію. Тут ми мали 32 продуктові категорії, тут ви їх можете побачити. Це смартфони, мобільні телефони, ноутбуки, планшети, ігрові приставки, все, що про це. Це велика побутова техніка, це авто, мото, шини та диски, це там будматеріали, сантехніка, аж до дачі, сада, краси і здоров'я. І тут дуже багато категорій, з якими ми пропрацювали. Крім того, ми подивились більш ніж 18 бренд-категорій, серед яких смартфони і мобільні телефони, і ми мали можливість побачити різницю в портретах користувачів, які користуються різними типами смартфонів, також побутовою технікою та іншими бренд-категоріями. Декілька висновків або інсайтів з цього дослідження. Дуже цікаво про смарт-годинники, тому що майже 50% мають користувачів, які цікавляться саме смарт-годинниками на Hotline, мають дохід вище середнього і високий. Це навіть вище, ніж в цілому по категорії смартфони і мобільні телефони. Дуже класно вирізняється аудиторія категорії авто і мото. Це переважно чоловіки середнього віку з хорошим доходом, з найвищим відсотком працюючих людей. Що серед купівельних звичок мають страхування, що зрозуміло, і купують дитячі товари. В підкатегорії шини та диски 63% користувачів мають дохід вище середнього та високий. Це надзвичайно приваблива аудиторія. В підкатегоріях ігрові приставки, відеокарти та монітори майже половина користувачів віком 18-34. Це молода аудиторія, неодружена. При цьому, що цікаво, ігровими приставками та моніторами цікавиться аудиторія з більшим доходом, Тому що там майже половина людей має дохід вище середнього та високий, аніж відеокартами. В підкатегоріях ігрові приставки, монітори найвища частка IT-фахівців. Далі, із цікавого, до 20% користувачів, які цікавляться великою побутовою технікою, там, зокрема, пральними та сушильними машинами, холодильниками, вони також цікавляться ремонтом. Це, в принципі, найвищий показник по усіх категоріях. Категорію товари для дорослих переважно цікавляться працюючі одружені чоловіки середнього віку з доходом середній та вище середнього. Із цікавого підкатегорія планшети взагалі не дуже цікавить молоду аудиторію. Тільки 8% всіх користувачів, які були зацікавлені за період планшетами, у нас у віці 18-24. Це фактично для схожих категорій найнижчий показник. З цікавого про брендовий аналіз. Серед покупців смартфонів найбільше жіночої аудиторії шукають Apple, найменше Motorola. Смартфони Apple також шукає більше молоді, аж 75% людей у віці 18-44. Motorola найбільше старшої аудиторії. І з цікавого факту, серед покупців смартфонів Apple найвища частка аудиторії TikTok на всьому хотлайні, це аж 54%. Серед покупців смартфонів Samsung та Apple найбільше користувачів з доходом середній плюс, тобто ми можемо говорити, що вони найбільш платоспроможна аудиторія. Тут теж треба нагадати, що це не загальноринкова інформація, тому що це інформація, категоризація специфічна для платформи, тому що там загалом кожен майданчик, він має там свою ядрову аудиторію, тому це не середнє по ринку, це саме специфічне для конкретного продукту, і в цьому насправді велика цінність для клієнта. В підкатегорії комп'ютери у всіх брендів висока частка молодої аудиторії та мінімум аудиторії 55+. Дуже цікаво про категорію побутова техніка, тому що тут ми не знайшли між брендами суттєвих відмінностей в соцдем-профілях. І гіпотеза така, що ті самі користувачі зацікавлені технікою усіх брендів і суттєвих якихось преференцій тут у них немає. Єдиний нюанс – це те, що покупці Bosch, Samsung, Gorenje дещо більше цікавляться ремонтом, аніж покупці Philips та Tefal. 20% проти 10% відповідно. Але далі можна розширювати цю гіпотезу, можна дивитись, чи це стосується великої побутової техніки, чи це стосується малої побутової техніки, і копати далі у цьому напрямку. Клієнт отримав чимало інсайтів по великій кількості категорій, і ми дуже задоволені, що нам вдалося це зробити і попрацювати з цим дослідженням. І ми у Next Insight вже близько півроку займаємось таким товарно-категорійним брендовим аналізом для маркетплейсів, для e-com-майданчиків.
Для медійних теж майданчиків ми це робимо, тому приходьте до нас з питаннями, з пропозиціями на дослідження. Будемо раді вас бачити. Дякую за увагу. До побачення.